Ісус Христос, первенець з мертвих. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Коли ми говоримо про Ісус Христос, первенець з померлих, тут розкривається тема про Воскресіння Ісуса Христа. Але використовується термін як первенець. Ми вже розглядали цей термін і побачили, що цей термін може використовуватися як у буквальному розумінні, той, хто перший народжений, так само і може використовуватися переносно статусне значення. І так, давайте ми подивимося, яким чином Ісус Христос є перший з померлих, або той, хто першим помер, воскрес. І так, коли ми розглядаємо Біблію, ми знаходимо там кілька е, воскресінь, або, скажімо так, дослівно дев'ять воскресінь. Вісім е, це воскресіння, які були звершені іншими, і одне воскресіння, яке було, було, сталося, ну, якби людина воскресла сама. І так, перших три ми знаходимо в Старому Заповіті. Це воскресіння юнака, який воскресив Ілля, також воскресіння дитини Єлісеєм і воскресіння померлого, якого кинули в гріб або в могилу до Єлісея, і ці кістки, і цей труп, доторкнувшись до кісток Єлісея, воскрес. Це старий заповіт, які, події, які сталися до, взагалі до народження Ісуса Христа. Також ми знаходимо три воскресіння е, при житті Ісуса Христа, або буквально це воскресіння, яке звершував Ісус Христос. Це воскресіння дочки Яїра, це воскресіння сина вдови з Капернауму, це в Євангелії від Луки, а також воскресіння Лазаря, одинадцятий розділ Євангелія від Іоанна. Ми якраз і на слідуючий раз будемо більш детальніше розглядати цей епізод. Тобто три воскресіння, які звершив Ісус Христос. І вже сьомим воскресінням було воскресіння Ісуса Христа. Після воскресіння Ісуса Христа ще було воскресіння Тавіфи Петром, а також Євтіха, який уснув, упав з вікна, і потім Павло його повернув до життя. І так, вісім воскресінь. Шість, які сталися раніше Ісуса Христа, і два після. Якщо два після, то ми їх можемо якби не брати до уваги, а ось попередні, вони створюють нам певну проблему. Яким чином тоді Ісус Христос являється первенцем з померлих, або як він перший міг бути воскреслим, якщо ми бачимо, що принаймні шість воскресінь відбулося до його, до його воскресіння. Але тут варто зазначити, що цей, е, якщо буквально підходити, то зрозуміло, що воно якби не сходиться. Але давайте розглянемо таку якби ілюстрацію або такий епізод. Скажімо, чоловік йде на роботу, виходить з дому і пішов. Дружина дзвонить, каже, потрібен хліб. І він каже, купив, біжи в магазині, візьми, а я буду потім в зворотньому напрямку йти, я оплачу. Ну, скажімо так, вдома немає грошей, чоловік забрав по якихось причинах. Це перший варіант. Дружина так і робить. Приходить знайомий продавець, вона каже, так і так, чоловік буде повертатися з роботи, гроші поверне. Продавець дає в борг. Тобто дружина не платить, але отримує товар. Другий варіант, коли дружина дзвонить, а чоловік ще в дорозі на роботу, але ще по дорозі перед магазином, він заходить в магазин, оплачує і каже, через деякий час дружина прийде і вона забере хліб. Дружина приходить, забирає хліб і уходить. Вона знову ж не оплачує. Тобто ми, перший варіант – це купівля в борг, друга вже оплачене. Так от, воскресіння, які були перед Ісусом Христом, це воскресіння в борг. Запорука їхнього воскресіння було воскресіння Ісуса Христа. Не було би воскресіння Ісуса Христа, попередні вони би не мали смисла або не мали значення. Но знову ж, на слідуючий раз ми розглянемо, що саме малося і які саме були е, воскресіння мається на увазі у цьому контексті. І так, яким же чином Ісус Христос є первенець з померлих? Коли ми читаємо Коринфянам, перше Коринфянам п'ятнадцять двадцять, там сказано: «Та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних». В першу чергу, чому він первісток? Тому що він воскрес сам. Друге. Народження Ісуса Христа сталося так, коли матір його Марію було заручено з Йосифом, описує Матвій першому розділі вісімнадцятому віршові, перш ніж зійшлися вони, виявилося, що вона має від Духа Святого. Лука в першому розділі тридцять п'ятому віршові говорить: Ангел промовив у відповідь їй: Дух Святий злине на тебе, сила Всевишнього огорне тебе, через те святе, що народиться, буде Син Божий. Друге, чому Христос є первісток? Через його особливе народження. Навіть євреї коли спілкувалися з Ісусом Христом, докоряли Його в тому, що Він Бога Отцем своїм звав, тим самим роблячись рівним Богові. Тобто особливе народження, і тут уже якби його ставить в це поняття. Далі, коли ми читаємо тут же ж п'ятнадцятий розділ Коринфянам, двадцять другий вірш уже. Так як у Адамі, в Адамі всі вмирають, так само в Христі всі оживуть. Тобто ми бачимо певну послідовність і наслідування. Воскресіння відбувається як <clears throat> слідуючий крок і запорука Воскресіння Ісуса Христа. Як в Адамі ми помираємо, тобто ми боржники, так і Христос викупив нас і воскрешає. На сьогоднішній день ми вже якби заплачено. До смерті Ісуса Христа це було все в борг. Євангеліє від Іоанна, п'ятий розділ, двадцять перший вірш. Бо як мертвих Отець воскрешає і оживляє, так і Син, кого хоче, оживляє. Чому Ісус Христос первісток або первенець з мертвих? Тому що Він є джерелом цього Воскресіння, про що ми з вами і говоримо. І п'ятий момент – це Римлянам шостий розділ і дев'ятий вірш. Христос, воскреснувши з мертвих, більше вже не вмирає. Смерть над ним більше не панує. Не панує, бо він не вмирає. Тобто він первісток з мертвих, тому що він вже не вмирає. Якщо ми подивимося і почитаємо історію, ми зрозуміємо, що всі ті воскресіння, які сталися в Старому Заповіті, воскресіння, які звершив Ісус Христос, а також ті, які були звершені після смерті Ісуса Христа, Петром або Павлом, а можливо ще якісь інші, які ми не знаємо, вони призвели до того, що ці люди ще в другий раз померли, і вони знаходяться сьогодні в могилі до славного приходу Христа. Це також важливо. А читаємо, що Ісус Христос більше не вмирає. Тому це також є важливий момент в цьому значенні, і тому саме цей термін може мати таке значення. І Іоанна п'ять двадцять п'ять сказано: «Наступає година, і тепер вже є, коли голос Сина Божого почують померлі, а ті, що почують, оживуть». Амінь.